Шановні батьки, порушення мовлення – це відхилення від мовної норми в даному мовному середовищі, що повністю або частково перешкоджають мовному спілкуванню і обмежують соціальну адаптацію. Причини порушень мовлення. Батьки мало розмовляють з дітьми, порушення анатомічної будови артикуляційного апарату, зниження слуху, діти наслідують батьків, які неправильно говорять, дефектна сторона мови оточуючих, двомовність у сім'ї, розлад нервової системи дитини. Стежте за мовленням дітей, своєчасно виправляйте недоліки. Пам'ятайте, що ваше мовлення є взірцем для наслідування. Правильне мовлення дитини – це запорука успішного навчання в школі. Спілкуйтеся з дитиною якомога більше. Детально розповідайте про предмети, які оточують дитину. Збагачуйте словниковий запас малюка новими словами, пояснюючи їх в ході розмови. Розмовляйте повільно, грамотно і чітко. Спонукайте дитину до мовлення, ставлячи запитання. Пам'ятайте, що головними співрозмовниками в родині є мати, батько, дідусь і бабуся. Виправляйте його мовленнєві помилки після того, як він закінчить фразу. Багато читайте дитині, вчіть її переказувати, разом вивчайте вірші, складайте цікаві історії за картинками, ілюстраціями книжок. Виконуйте різні вправи для пальчиків, малюйте олівцями і фарбами, грайте мозаїкою, кубиками, складайте пазли. Адже процес розвитку мовлення стимулює дрібна моторика рук. А найголовніше правило – ніколи не забувайте хвалити вашу дитину.